Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, а ви знаєте, що всі їжачки такі колючі? У них стільки голочок, що навіть неможливо до них доторкнутися. А по голівці погладити тим паче. Тому їх ніколи ніхто і не приголубить. Але одному їжачку це вдалося. Давайте подивимося і дізнаємося, як казочка називається «Їжачок, якого можна погладити».
Ішов їжачок по лісу, грибочки, ягідки шукав. Аж глядь, пеньок стоїть, а на тому пеньку зайченя сидить і кашу манну з тарілочки їсть. І не просто їсть, а великою ложкою. З'їв зайчик усю кашку і говорить: «Дякую, мама!» Підійшла до зайчика мама зайчиха, по голівці лапкою погладила і похвалила. Ой, молодець, який у мене вихований синочок зростає. А їжачку, якого ніхто ніколи не гладив так ласкаво, раптом стало сумно. Так сумно, що він навіть заплакав. Побачила зайчиха, що їжачок плаче, і питає: «Хто тебе образив?» «Ніхто», – відповідає їжачок. «А чому тоді в тебе сльозинки на очах?» «Тому що ви зайчика погладили лапкою». «А хіба тебе твоя мама не гладить?» «Не гладить. Ніхто мене не гладить». «Ой, я б тебе, їжачку, погладила, якби, якби ти не був таким колючим», – тихо відповіла зайчиха. «Звісно, звісно, вона б тебе погладила, – сказав зайчик. Але просто можна і лапку вколоти. А якщо я не буду колючим? – раптом спитав їжачок. Це зовсім інша справа, говорить зайчиха. Але це неможливо. Можливо, гукнув їжачок і став качатися по землі до тих пір, поки не начепив на свої голочки купу листочків. Він став схожий на яскраву золоту кульку. Коли кулька підкотилася до зайчихи, вона не відразу зрозуміла, в чим річ.
Їжачок висунув крізь листя свого носика і пробурмотів. Тепер я зовсім не колючий, правда? Зайчиха посміхнулася і погладила їжачка. Молодець, сказала вона, який розумний їжачок підростає.
Бачите, малята, який розумний їжачок. А це значить, що якщо добре подумати, то можна знайти вихід із будь-якої ситуації. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!